І так, доброго дня, давно не знімав нічого. Сьогодні вам хочу показати про проблему або недопрацювання плуга на зразок Bomet. Виникла така в мене ситуація, що цього року погані погодні умови. Ось така от соя. Ось така от соя. Я думаю, на Західній Україні багато у кого така соя. І через те невеличкий шматочок, той що гірший. Ось бачите, якої вона якості. Той, що гірший, прийшлося задискувати дисковою бороною. Відповідно, полишалися ось такі цілі, практично просто поламані. Цілі просто поламані стебла сої. Цілі на зразок того, що на довжину вони практично цілі, просто поламані при землі дисковою бороною. Вона їх сильно не ріже. І от, тепер постало питання в тому, щоб поле виорати. І що ж прийшлось робити? Плуг забивається, він забивається навіть порізаною січкою від цієї сої, від соломи інколи, бо земля волога. Прийшлося зняти колесо, як бачите, його немає. Його вже немає куди вперед сунути, і забиває ось цього плуга. Це раз. По-друге, якщо ж чіпляєте будь-яку річ, яка тільки чіпляється до цього плуга, солома починає зачіплюватись за ось ці речі, за це, за болти, якщо вона довга, за ось це, за пальця, якщо він довгий. Назбирується і починає забиватися. Я проїхав буквально 2 метри і плуг забило соломою. Зняв колесо, тепер дивіться, покажу вам результат від оранки без колеса. Єдине, що тільки потрібно постійно смикати навіскою, оскільки плуг не можна відрегулювати відразу по глибині. Старий добрий Донфенг. Отже, дивіться.
Тобто робимо ось такі висновки, що колесо працює, поставлено чи вчіплено неправильно, його немає куди сунути, а коли колесо немає, то відвал робить свою роботу. Він загортає землю, все, що є на ній, і перекидає її спереду. От, можливо, таке на цілу довжину поля. І піднявши плуги, воно відпадає, а якщо ні, то просто воно проскакує під задній плуг, і задній плуг його все одно перевертає. Тобто треба щось придумати із колесом. Думаю, відео комусь стане в пригоді, особливо у кого є ось такі поля, або солома велика, чи поля забруднені, тому що ви бачите, що поле не чисте, не таке, як показують відео, що орють по картоплі чи по буряках, що поле чистеньке, трактор їде добре. Тут реальні умови. І, звичайно, кожен раз природа нам підсуває щось нове. Думаю, комусь це стане в пригоді. Дякую вам за увагу.